Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Взяти курс на реалізацію волі народу. Указ президента Євгена Шевчука про виконання підсумків референдуму дві тисячі шостого року активно обговорюють у зарубіжних ЗМІ. сімдесят років танкобудівної промисловості відзначили у Придністров'ї. Дорогою в безсмертя громадянсько-патріотичний фестиваль у Рибниці присвятили десятиріччю референдуму про незалежність Придністров'я. Російські ЗМІ активно обговорюють рішення президента Придністров'я Євгена Шевчука взяти під контроль курс на реалізацію волі народу за підсумками референдуму дві тисячі шостого року. Одне із головних завдань, прописаних в указі главою держави – гармонізація законодавства Придністровської Молдавської Республіки і Російської Федерації. Російські видання цитують витяги із документа, а також коментарі представників Придністровського міністерства закордонних справ.
У своєму інтерв'ю російському інформагентству екс-глава Придністровського міністерства закордонних справ Ніна Шевчук зазначила, що сімнадцятого вересня республіка відзначатиме десятиріччя з дня проведення референдуму, на якому придністровці визначили вектор розвитку країни, зокрема проросійський курс держави. Додаючи, що раніше президент Євген Шевчук вже вносив ініціативу про перехід на російське законодавство.
Але зараз ця пропозиція лежить під сукном. У цьому світлі сьогоднішній указ дає чітку установку органам влади на реалізацію тієї волі, яку придністровці висловили десять років тому. Нехай навіть вона не врахована світовою спільнотою. Є бажання громадян, і влада просто не може його не враховувати.
Значимість і необхідність реалізації указу російським ЗМІ також прокоментував заступник міністра закордонних справ Придністров'я Дмитро Паламарчук.
Завдання чітко позначене волею народу, демократичним способом висловленою на референдумі, коли дев'яносто сім відсотків проголосували за незалежність республіки із подальшим приєднанням до Росії. Навесні у нас проводилися комплексні соцопитування, і населення абсолютно однозначно висловилося у тому ж ключі, що і на референдумі.
Згідно з указом президента Шевчука, правова система Придністров'я повинна бути приведена у відповідність з федеральним законодавством Росії. Державні органи влади повинні направити на це всі свої зусилля, а також виключити непослідовність і вибірковість. Крім того, будуть вважатися виданими в порушення волі народу Придністров'я і не підлягають застосуванню правові акти, які, цитата,
Суперечать базовим основоположним принципам федерального законодавчого врегулювання правовідносин у Російській Федерації.
Оксана Крук, Наталя Цику для програми «Вчасно».
Сьогодні на валютному аукціоні П Р Б попит склав більше тридцяти двох мільйонів у доларовому еквіваленті. За рахунок обов'язкового продажу частини валютної виручки Центробанк зміг запропонувати двісті тисяч доларів С Ш А. Механізм розподілу грошей, який був визначений представниками банків раніше, а саме тридцять відсотків валюти розподілити порівну між усіма учасниками торгів, а решту пропорційно до поданих заявок, піддався критиці із боку Агропромбанку. Його представник запропонував свою суму розділити пропорційно заявками. Ця пропозиція не знайшла підтримки, і валюта була розподілена за діючим механізмом. Чиста, як сльоза, та абсолютно безпечна для здоров'я. Якість води у Первомайську цьогоріч значно покращилась. Нещодавно у селищі замінили водопровідну систему, а також встановили нову очищувальну установку. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті. Первомайська насосна станція була побудована ще у кінці сімдесятих, але капітальні вкладення у неї почали робити зовсім недавно. Наприклад, зробили капремонт насосів. Зараз всього один із них забезпечує водою усе селище, а це більше двох тисяч шестисот абонентів. А це хлораторна. Саме тут вода стає придатною до вживання. Раніше для очищення використовували хлор, речовину дорогу і небезпечну. Але цьогоріч тут встановили ультрафіолетовий апарат.
Это наиболее современная установка, где не требуются такие
Це найсучасніша установка, їй не потрібні витрати. Хлор виробляється не у нас, проблематично все це.
не то что затраты, так как хлор не у нас производится, и это является проблематичным.
Тому для нешкідливого очищення купили цей апарат. Питна вода очищується краще, відповідно поліпшується її якість. Обладнання автоматизоване, воно працює самостійно, без втручання.
Поэтому для лучшей очистки и для того, чтобы
Очищувальну установку замінили за інвестиційною програмою підприємства водопостачання та водовідведення. За нею ж повністю замінили труби на вулиці Садовій, проклали нові, пластикові. Водовід уже експлуатується. Місцеві жителі зазначають, якість води помітно покращилась.
Трубы были ржавые, уже накипь, и вода была, ну, с осадком.
Труби іржаві, вже накип, вода була з осадом. Інший раз бувало, що через застій у воді й маленькі черв'ячки траплялися.
Другой раз бывали еще и из-за застоя маленькие червячки проходят.
А зараз новий водопровід, запускають хлораторну, і тиск підвищується.
А сейчас новый водопровод, как-никак, тем более, что запускают хлораторный, уже совсем по-другому.
Тим більше пластмаса, ці труби довговічні, вони розраховані десь мінімум на п'ятдесят років, а ті чавунні були старі.
И давление повышается, и
До ремонту якість водоводу у Первомайську залишала бажати кращого, кажуть фахівці. На старій трасі через гнилі карбування часто траплялися пориви. Ще одна проблема – до мешканців верхніх поверхів висоток вода просто не доходила.
Не могли подать такое давление, мы, мы давали три, три, два, три, три, но вода э, за три, три, четыре.
Ми не могли подати такий тиск, ми давали три і два — три і три атмосфери, але вода через те, що труби були засмічені, вже не могла підніматися на дев'ятий-десятий поверхи.
Но вода из-за того, что трубы были засоренные, уже не было, не, не могла подниматься на девятый, десятый этажи.
А коли поміняли на поліетиленові труби, став великий напір.
Так поменяли вот новые полиэтиленовые трубы поменяли.
Тиск майже не підняли – три-чотири атмосфери. А на десятих поверхах люди кажуть, є вода, можемо купатися, вже вистачає тиску.
Сейчас на напоры, напоры большие, давление почти не подняли, три четыре, а на десятый.
Скарги припинилися щодо цього.
Цьогоріч у інвестиційну програму було закладено триста п'ятдесят тисяч рублів. Фахівці водоканалізаційного господарства кажуть, роботи із заміни водоводу на вулиці Садовій вдалося виконати швидко і економно. Тому залишок грошей планують витратити на реконструкцію труб на вулиці Леніна. Це уже план на дві тисячі сімнадцятий. Однак, якщо погода дозволить, ремонт проведуть ще у цьому році. У Григоріополі тривають роботи з заміни водопровідних мереж у підвалах багатоквартирних будинків. Старі і ржаві комунікації замінюють на нові пластикові із гарантією до п'ятдесяти років. Подробиці далі.
В рамках адресної програми із заміни водопровідних мереж в підвалах багатоквартирних будинків Григоріополя і Григоріопольського району заплановані роботи в шести міських багатоповерхових будинках. Ще один об'єкт розташований в селищі Маяк.
На сегодняшний день, значит, нами уже выполнены работы по Шевченко три и по Карла Маркса сто семьдесят четыре, где полностью произведен капитальный ремонт и замена этих всех э, водопроводных сетей.
На сьогодні нами вже виконані роботи на вулицях Шевченка, три і Карла Маркса, сто сімдесят чотири, де повністю проведений капітальний ремонт і заміна всіх водопровідних мереж.
Э, ориентировочная стоимость работ вот, э, у нас выходит.
У багатьох будівлях труби не мінялися з дня їх введення в експлуатацію. Не виняток і будинок по вулиці Леваневського, один. Обсяг робіт тут великий. Це прокладка нової гілки водопостачання, заміна каналізації та введення холодної води.
В данный момент в Леваневского один мы поставили полипропиленовые трубы на водопровод диаметра сорок, а на подачу воды на стояки, каждую квартиру и стояки диаметр двадцать.
Зараз на Леваневського, один ми поставили поліпропіленові труби на водопровід діаметром сорок міліметрів, а на подачу води у квартирах у стояках діаметром двадцять міліметрів.
Замена всех арматуры, фурнитуры до, водо, до водо,
Замінили усю арматуру, фурнітуру до приладів обліку води.
Завершити ремонтні роботи планують до настання холодів.
У Рибниці за інвестиційною програмою «Тирасполь-Трансгаз Придністров'я» будуть відремонтовані вісім об'єктів із газовим обладнанням. Наймасштабніші роботи проходять на головному газорегуляторному пункті по вулиці Чернишевського. Як така модернізація вплине на якість послуг, розповімо у нашому наступному сюжеті.
Це головний газорегуляторний пункт по вулиці Чернишевського. Саме він живить блакитним паливом дев'яносто п'ять відсотків всього міста. Обладнання, яке підтримує тиск природного газу, значно застаріле. За інвестиційною програмою підприємства «Тирасполь-Трансгаз Придністров'я» тут проходить масштабна модернізація.
Не производилась реконструкция данного ГРП более семнадцати лет.
Не проводилася реконструкція даного Г Р П більше сімнадцяти років.
Оборудование устарело, устарело, не было на такое оборудование запасных частей, не выпускались на такое оборудование запасные части.
Обладнання застаріло, на нього вже не було запасних частин, тому що вони не випускалися. Інвестиційна програма дві тисячі шістнадцятого року передбачає збільшення пропускної спроможності Г Р П.
Инвестиционная программа две тысячи шестнадцатого года предусматривает
Цього року за інвестиційною програмою підприємства було модернізовано вже сім об'єктів. На цьому пункті проведені наймасштабніші роботи. Старе обладнання повністю демонтували, на його місце встановили сучасні апарати. Нові агрегати істотно поліпшать якість подачі газу.
Предназначена она у нас для того, чтобы обеспечить бесперебойную, безаварийную подачу газа потребителям.
Призначена вона у нас для того, щоб забезпечити безперебійну та безаварійну подачу газу споживачам.
Провели демонтаж старого оборудования.
Якщо якісь ремонтні роботи проводитимуться на нашому головному Г Р П або станеться аварійна зупинка, то це наше друге Г Р П повністю забезпечить подачу газу на все місто всім споживачам.
Э, Вывезено все из данного помещения и завезено новое оборудование. Сейчас на данный момент мы его монтируем.
Ремонтні роботи цього року заплановані також на газорегуляторному пункті села Мокра.
Придністровські аграрії продовжують ефективну співпрацю із російськими колегами. У республіку прибула делегація із Брянського державного аграрного університету. Протягом тижня на придністровських фахівців очікує навчальний семінар у галузі ветеринарії і фітосанітарії. Більше дев'яноста працівників як державних, так і приватних підприємств зможуть підвищити кваліфікацію, не відриваючись від роботи. Нагадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році був підписаний меморандум про співпрацю у галузі сільського господарства між профільними міністерствами Придністров'я і Росії. Подробиці в наступному сюжеті.
Це вже четвертий візит російських фахівців з Брянського державного аграрного університету до Придністров'я. За два роки співпраці придністровські і російські аграрії обмінювалися досвідом на базі майданчиків двох країн. Цього разу представники вищого навчального закладу навчатимуть придністровських фахівців ветеринарії з чотирьох робочих спеціальностей.
Такие э, программы, как токсикохимические
Зокрема, очікуються такі програми, як токсично-хімічні дослідження продукції рослинництва і тваринництва, фітосанітарний і ветеринарний контроль і нагляд на державних кордонах та транспорті, нагляд, профілактика та лікування хвороб, епізоотії.
исследования продукции растениеводства и животноводства, далее фитосанитарный контроль и надзор на государственных границах и транспорте, ветеринарный контроль и надзор.
Підвищити кваліфікацію, не виїжджаючи за межі республіки і не відриваючись від роботи, зможуть близько ста фахівців як державного закладу, так і приватних підприємств.
Специалистов, конечно, тоже сегодня очень важно.
Для наших фахівців це важливо і актуально тому, що будь-які нововведення, які з'являються у світі, які сьогодні нам озвучили фахівці, вони в будь-якому випадку будуть застосовуватися на практиці в Придністров'ї.
Любые так, нововведения, которые сегодня появляются в мире, нам озвучили специалисты, они в любом случае в дальнейшем будут применяться в практике Приднестровья.
У минулому році навчання з даної теми пройшло вісімдесят фахівців ветеринарної і фітосанітарної галузі. Таким чином, в міністерстві сподіваються охопити всіх працівників даного напрямку. Подібний обмін досвідом російських та придністровських колег називають ефективним. Брянський аграрний університет входить в число лідерів аграрної освіти Росії. Вищий навчальний заклад співпрацює з двадцятьма трьома країнами. Укладені угоди з шістдесятьма підприємствами, чотири з яких придністровські.
Сегодня нам очень импонирует позитивное направление развития аграрного производства Приднестровской Республики, направление развития садоводства, направление особенно развития молочного скотоводства.
Сьогодні нам дуже імпонують позитивні напрямки розвитку аграрного виробництва в Придністров'ї, зокрема направлення садівництва молочного скотарства. У дві тисячі одинадцятому році ми проводили тут на базі одного товариства виведення племінних корів.
В две тысячи одиннадцатом году мы здесь проводили На базе ООО «Агролюкс» в Слободзейском районе выводка племенных коров.
Що стосується ветеринарного напрямку з контролю і нагляду, у нас тут йде паралельно обопільна спрямованість і в освітньому процесі, і в науковому.
Если помнят вот специалисты, мы проводили эту выводку.
Зокрема, ось це підвищення кваліфікації, реалізація навчальних програм.
Выводка прошла на должном уровне.
Вона дуже ефективна для фахівців служб ветеринарного напрямку П М Р.
Что касается вопросов обеспечения ветеринарного и прочих других.
Мы отдаем очень должное внимание этому сотрудничеству.
Ми віддаємо дуже належну увагу цій співпраці.
Наши специалисты ездили не только в части ветеринарного и фитосанитарного контроля, но и зоотехнии специалисты министерства принимали участие в курсах повышения квалификации непосредственно в Брянске.
Наші фахівці їздили на обмін досвідом не тільки в частині ветеринарного і фітосанітарного контролю. Також представники Міністерства сільського господарства брали участь в курсах підвищення кваліфікації безпосередньо у Брянську.
Почему организовываем курсы непосредственно здесь? Потому что это позволяет охватить более, большее количество специалистов.
Досвід, яким діляться російські колеги, сьогодні для нас є актуальним.
Розвиток аграрного господарства залишається в республіці основним напрямком. Покращення професійних навичок фахівців – це невід'ємна частина поліпшення галузі. Саме тому в Придністров'ї продовжиться подібна співпраця з російськими колегами. Цього року планується також обмін студентів і викладачів придністровських навчальних закладів з російськими. Крім того, зараз обговорюється питання про можливість професійної перепідготовки фахівців Придністров'я в напрямку ветеринарної і санітарної експертизи в Брянському аграрному університеті. За підсумками навчання придністровці зможуть отримати російський диплом.
Напередодні в Дубасарах відзначили День танкіста. У Росії це свято було засновано сімдесят років тому. У Придністров'ї його стали відзначати зовсім недавно. Ініціатором його проведення виступили військовослужбовці миротворчих сил Російської Федерації. Для них насамперед це день пам'яті танкістів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. У Дубасарах місцем зустрічі танкістів різних поколінь став меморіальний комплекс «Курган воїнської слави». Ветерани Великої Вітчизняної, військовослужбовці миротворчих сил Росії і Придністров'я, представники громадськості і юноармійці. У цей день всі прийшли до кургану воїнської слави із квітами, тому що День танкіста – свято, яке об'єднує спадкоємців Великої перемоги всього пострадянського простору.
Я, як і всі, святкую День танкіста, хоч я не служив в танкових військах, але з танками стикався в кінці війни і після неї.
Мы сегодня сюда пришли, чтобы почтить память героев, которые ценой собственной жизни освободили наш край.
Ми прийшли вшанувати пам'ять солдатів, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, звільняючи наш край.
Для Дубоссар это очень памятное место.
Це пам'ятне місце для Дубосар, тому що тут велися запеклі бої.
Здесь воздвигнули танки, создали.
Курган воїнської слави для Дубасар дійсно місце особливе. У серпні сорок четвертого тут розташовувався командний пункт Запорізько-Хінганської стрілецької дивізії. Він керував операцію на Кошницькому плацдармі. На цьому клаптику землі склали свої голови близько двох тисяч радянських солдатів і офіцерів. Серед них і екіпаж танку, який знайшли на дні Дністра юні слідопити у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У його складі були два герої Радянського Союзу – Григорій Корнієв та Іван Шикунов, механік-водій Костянтин Митрофанов і заряджаючий гармати Олександр Максимов.
Їх поховали біля підніжжя кургану, а на висотці встановили Т тридцять чотири як символ мужності радянських солдатів.
У этого танка тоже непростая судьба.
У танка непроста доля. Танк відмовлялися приймати на озброєння, тому що він був з недоробками. І тільки конструктори зуміли довести Ворошилову, що танк потрібен, хоч і має купу недоліків. У Курській битві, в битві під Прохорівкою, наші бронетанкові сили переломили цю війну. Життя показало, що танк дійсно хороший, а головне – люди, які там сидять.
Мы чтим память.
Ми шануємо пам'ять і передаємо нащадкам. Особлива подяка ветеранам Великої Вітчизняної війни за їхній героїзм. І спасибі миротворчим силам за ваш внесок у підтримання миру на берегах Дністра.
тисяча сто сорок два танкісти у роки Великої Вітчизняної війни були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Сьогодні їх славні традиції продовжують спадкоємці перемоги. Кращі із них у цей день на священному для усіх дубосарців місті були удостоєні медалей за бездоганну службу. Завершився захід покладанням квітів до могил радянських солдатів і урочистим маршем військовослужбовців миротворчих сил Росії та Придністров'я. У Рибниці пройшов громадянсько-патріотичний фестиваль «Дорогою у безсмертя». Цього року захід присвячений десятиріччю референдуму про незалежність Придністров'я і подальшого входження до складу Російської Федерації. Продовжить наш кореспондент.
За єдність з Росією. Ця тема стала головною для громадсько-патріотичного фестивалю «Дорогою у безсмертя». Захід традиційно проходить у Рибниці вже п'ятий рік поспіль. На цей раз він присвячений ювілею референдуму дві тисячі шостого року про незалежність Придністров'я і подальше входження до складу Росії.
Цілі й завдання таких заходів – це інформування підростаючого покоління про те, що відбувається в світі, які події були десять років тому, двадцять п'ять років тому і що відбувається сьогодні. Найголовніше – формування чіткої громадської позиції у підростаючого покоління Придністров'я.
Мы, как говорится, всегда, всегда шли.
Ми завжди йшли з Росією, а мало того, я ще й навіть військовослужбовець, був офіцером радянської армії. Безумовно, немає життя без Росії, ви розумієте? Росія – це те, що у нас є попереду, тому ми і беремо активну участь у таких заходах.
У фестивалі взяли участь команди усіх шкіл міста. Про історію проведення референдуму дві тисячі шостого року дітям розповіли захисники Придністров'я. Потім пройшла спортивно-туристична естафета. Учні показали вміння працювати в команді і разом долати перешкоди.
Молодь повинна підтримувати такі заходи, оскільки в подальшому молодь – це наше майбутнє. Ми показуємо старшому поколінню, на що ми здатні і що ми будемо продовжувати їх справу.
Чудово, що наша країна, наша влада піклується про народ, ставиться із повагою до думки народу. І з цією метою було проведено референдум, чи хоче наша країна бути разом із Росією. Люди проголосували, що ми хочемо, ми вважаємо, що так буде краще. Такі заходи проводяться, щоб молодь розуміла, що для неї краще, і рухалася вперед.
На завершення заходу усі учасники могли скуштувати страви польової кухні.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, тринадцятого вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять градусів вище нуля, вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла. У столиці вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять вісім тридцять із позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.